У нас є іменинник отець Володимир з Кількова, тому, отче, ми щиро вітаємо вас же сьогодні, а до четверга ви думайте, чому ми вас привітали. Ми щиро вас вітаємо з Днем Ангела і всім нехай вас Небесний покровитель Господь Бог Ісус Христос і Матінка Божа благословить у вашому земному житті на священичій ниві. Знову ж таки, там отець Ігор, віце-декан, мирує вас, всіх там, що хто підходить, благословляє. А вчора теж він святкував свій день уродин, і ми теж його сьогоднішній день щиро вітаємо з нагоди його уродин, і нехай Бог благословить його здоров'ям і довгими роками життя. Також був ще запрошений на храм отець декан Богдан Михайлина, пнівський декан, але він делегував свою єдність, тому що саме цими днями в Польщі проходить Лемківська ватра, і лемки Надвірнянщини запросили його на ватру як духівника, який поїхав з ними до Польщі. Тому і нехай там йому Бог благословить зрозумітися з лемками і зразу з ними спільно молитися. Ще раз я вітаю з нагоди свята, веселого, радісного вам настрою дня. Всім многая літа. Процесію йдемо в обхід церкви, робимо один раз кругом церкви.